Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У кримських пабліках публікують відео, на яких видно, що російські військові літаки та гелікоптери літають над Кримом на дуже низькій висоті, лякаючи місцевих жителів години 5-6 ранку. На околицях Бакальської коси в Роздольненському районі на північному заході півострова очевидці зняли проліт над шосе чотирьох літаків. Причому два з них пролетіли так низько, що на дорозі хитало машини. Також з'явилося відео прольоту вертольота над пляжем на околицях Севастополя. Такі ризиковані маневри пілотів можуть свідчити про те, що вони побоюються бути зафіксованими українськими силами. Жителі Балаклави повідомили вранці, що приблизно о 04:00 вони чули шум ракет, що пролітають, а потім у районі мису Фіолент щось зі свистом впало на землю, весь будинок затремтів, зазначає очевидець. Після цього в небо піднялися літаки. Вранці прокинувся води попити, вікно відчинене було, почув свист, потім дуже гучний вибух і одразу злетіли літаки. Підтверджує інший очевидець. На ранок набрав знайомого військового, каже, попередньо вибухнуло кілька літаків і є постраждалі. З 9 по 24 жовтня в Криму зафіксували як мінімум 150 хлопків. Їх причиною стали вибухи на військових об'єктах і робота ППО окупантів. Крім того, нещодавно стало відомо, що ракетні комплекси С-300, з яких окупанти кошмарять Запоріжжя, ймовірно прибули на Мелітопольський напрямок з авіабази у Джанкої, де накопичені запаси ЗРК росіян. Зенітно-ракетні комплекси С-300, за допомогою яких росіяни тероризують Запоріжжя з окупованих районів області, ймовірно, 8-9 жовтня привезли з Криму. Саме на Джанкойському летовищі наразі сконцентровано величезні запаси російських ЗРК. Як зазначають аналітики ОСІНТ, спочатку метою їхнього дослідження було знайти найбільш вірогідні місця запуску окупантами іранських дронів «Камікадзе» «Шахід-129». Одним з імовірних кандидатів була авіабаза у Джанкої. Розташована приблизно в 300 кілометрах від Одеси, вона підпадала б під критерії радіусу досяжності дронів. Однак на самій авіабазі експерти не виявили жодних доказів того, що її використовували для здійснення цих атак. А от що явно виділялося, так це великий контингент підрозділів протиповітряної оборони, скупчення батарей С-300 і більш сучасних пускових установок С-400. Одразу після цієї інформації активізувались вибухи на самій базі в Джанкої та авіабазі Бельбеку. Наскільки ми розуміємо, залишки боєприпасів С-300 на цій базі закінчились, адже місцеві жителі повідомляли про детонацію та вибухи. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.